Доброго вечора, шановні українські аграрії. Діана, вітаю. Сьогодні якраз задавав питання, чому ж така біда сталася в Україні. Буквально останні, давайте так, як мінімум 3 роки. Почався такий надзвичайний пресинг, і пресинг на тих, хто орить, пресинг на тих, хто використовує оранку, пресинг на тих, хто, не знаю, а мій дід орав, і я орю, і батько орав, і я буду орати. Ну, на традиційну технологію, розумієте? І це задає декілька питань. Холдинги там висловлюють своє бачення, що те, що раніше в них класно виходило, то все погано. І Діана пропонує нам разом дослідити цю ситуацію, що в Україні почалося в останні там 3 роки, як мінімум, дуже жорсткий пресинг на оранку, на плуги. Ми ж не кажемо, хто, наприклад, досягає результату стріптілом, там, ноутілом, якісь рекордні результати. Хтось сказав, що от, це погана технологія чи щось. Це альтернативна технологія, з якої ви йдете технологію, то вже, мені здається, байдуже. Але такий пресинг і рекламний, маркетинговий саме пресинг на тих, хто займається традиційним обробітком ґрунту, це просто такого, ну, давно не було. Всі, хто виробляє агрегати, і хто взагалі не, так як виробників агрегатів дисколапових більше, і там анкерних більше, аніж тих, хто виробляє плуги, тому що плуг не така вже проста конструкція, то виходить ситуація дуже цікава, а саме те, що ну, просто, я не знаю, якийсь хейт хейтом. Особливо, якщо приходить нова команда в якийсь агрохолдинг, вона хейтить тих, хто колись використовував плуги. Але ж гарантія, що прийдуть все рівно за плугами. Ну то нічого, там пару років треба почекати і прийде. Я не знаю ні одного жодного успішного кейсу з ноутілом, наприклад. Якийсь холдинг у нас, наприклад, перейшов повністю на ноутіл і прекрасно себе показує там результати. Не то, що показує результати, а показує вище середнього кращі результати, ніж на оранці. Ну такого ж холдинга назвіть мені, будь ласка, прокоментуйте. Я не знаю жодного успішного холдингу, який перейшов повністю на стріптіл, тому що, наприклад, оранка приносить менше врожайності і менше результату. Але я знаю десятки вже прикладів, де, наприклад, як вам сказати, наприклад, підприємства вже розповідають про те, що вони там зекономили 5, 10, 15 літрів солярки на гектар. Ну, ноутільщики там взагалі там пишуть 50 літрів, вони там економлять на гектар. Але ж, колеги, ми не про солярку зараз говоримо, а про результат, про фінансовий результат. А який маєте врожай?
Хтось там пише Діані, наприклад, що прямий посів краще ріпак сходить. Так, сходить, а як він розвивається? Подивіться, будь ласка, Василя Українця. У нього є відео, коли він ходить там, де дисковано і посіяно, чи прямий посів посіяний ріпак, і там, де ріпак, була оранка. Ми ж говоримо в наших блогах, принаймні я і Діана теж розповідає свій досвід виробничий. Там, де краще виходить вегетативна маса, принаймні зараз. Ріпак же не можу сказати, там по результату будемо весною бачити, ну, влітку. Але на зараз оранка дуже себе хорошо зарекомендовує. Питається, якщо вам не подобається, тоді треба розібратись, чому вам не подобається. Якщо вона у вас не дає результату, значить, це не ваша технологія, шукайте якусь іншу. Але хейт такий на оранку, на плуги і на ті, хто орить, знаєте, там біля скроні крутять, кажуть, ви дурні, а от ми такі умні, ми пішли в стріптіли, мінітіли, і у нас такі результати, які результати, ну результатів поки що не видно, ми економимо солярку. От сьогодні там про один холдинг в Фейсбуці читав, каже, ми там наекономили солярки. Так подождіть ще. Я кажу, якщо ви десь економите, значить ви десь будете втрачати, колеги. Не спішіть, я кажу, час покаже. Бо розповідати, що ті всі дурні, а ви такі грамотні, я кажу, оранка не найкращий, ну, технологія обробітку ґрунту, але і не найгірша. Все в порівнянні у ваших умовах. Що у вас краще показує, тим і займайтеся. Але хейт на оранку, Діана, треба вивчити. Це цікавий маркетинговий хід, тому що всі, хто почали дисколапи агрегати робити, реклама така жорстка, що плуги то взагалі відстій. Але головне, коли доходить до результатів, я ж не бачу на ноутілах, мінітілах рекордних врожаїв або взагалі там хоч яких пристойних врожаїв. Тримайтесь, підписуйтесь на мій канал і на Діанин канал. Успіхів вам!